Три признаки низької жіночої самоцінності. Почнемо з того, що мене звуть Марина Гартінгер, я власниця онлайн-школи для жінок і експерт жіночої цінності, реалізації та комунікації з чоловіками. І завжди на своїх навчаннях по цінності я наводжу приклад двох дівчат – Ясі та Марини. Ми дивимося, як вчиняє одна і інша, до якого результату це її приводить. Тому сьогодні поговоримо про те, що існує така дівчина, як Яся, і її самоцінність, м'яко кажучи, хромає. Вона ще недостатньо її сильно прокачала, але вона вже зустрічає якихось класних людей у своєму житті. Так от, поки ми бачимо, що цінності у Ясі ще не так багато, уявимо, що до неї в життя притягнувся дуже класний чоловік, класний, успішний підприємець. І ось вони йдуть на побачення, починають зустрічатися, і в них йде там стабільна класна комунікація. Які ж вчинки Ясі будуть видавати те, що у неї все-таки низька самоцінність? Дуже цікаво, відео буде 10-хвилинне, тому поїхали. Перший признак – Яся хоче сподобатись чоловіку. Тобто, коли він запросив її на перше, друге побачення, вона починає слухати, які дівчата йому подобаються, яка дівчина викликає в нього захват, як він любить, щоб дівчина одягалася, чи він любить, щоб дівчина писала, чи не писала, як він любить, щоб дівчина поводилася, так, чи п'є вона алкоголь, чи не п'є, і тому подібне. Вона починає дізнаватися цю інформацію і починає вести себе так, як ідеальна дівчина на думку того партнера, тобто підлаштовується. Насправді, перші декілька побачень, вони створені не для того, щоб ви старалися сподобатись партнеру. Вони створені для того, щоб ви зрозуміли для себе, наскільки класний цей партнер, наскільки вам відкликаються його цінності, наскільки вам подобається з ним проводити час, як ви самі себе поряд із ним почуваєте. І це найважливіше. І чому я завжди насправді не голосую за те, щоб дівчата мали інтимний зв'язок на перших побаченнях із чоловіком. Так я завжди своїм дівчатам, ученицям розповідаю, а в мене більше ніж 700 учениць, які пройшли мої платні програми, і більше 10 тисяч дівчат, які пройшли безкоштовні ініціативи. І я завжди розповідаю про те, що не спішіть в інтимний зв'язок, тому що ви, швидше за все, взагалі не маєте ніякого поняття, який партнер знаходиться напроти вас, чого ця людина хоче і яку жінку ця людина бачить поряд із собою. І швидше за все, у вас, можливо, абсолютно різні цілі, тому що у Ясі може бути ціль – це стосунки, довготривалі, класні стосунки, які приведуть до сім'ї. А у чоловіка може бути ціль просто гарно провести час на декілька ночей. І як мінімум вам потрібно про це знати, перш ніж іти в близькість. Хоча насправді я нікому не навішую, як правильно і як неправильно. У мене є свій погляд, який я транслюю. І більшості він відкликається, а якщо комусь не відкликається, це також абсолютно нормально. Моя задача Просто зробити так, щоб ви були у максимальній безпеці. Тому перше, що буде показувати, що у Ясі цінність не на найвищому рівні, це якраз таки те, що вона буде старатися сподобатися партнеру і підлаштуватися під те, як йому комфортно, замість того, щоб дізнатися, чи їй добре поряд із ним, і чи він насправді відповідає її внутрішнім бажанням, і чи він в майбутньому може і здатен закривати її внутрішні потреби. Тобто її фокус не стоїть на собі, а її фокус стоїть на ньому. І через це це тільки зіграє із нею такий злий жарт. Другий признак, що наша Яся, вона має не настільки прокачану цінність, це те, що вона проявляє занадто багато ініціативи. Ініціатива – це абсолютно нормально, коли ви в стосунках, але для початку давайте зрозуміємо для себе, наскільки сам партнер у вас зацікавлений, наскільки ви самі йому цікаві. Так? Якщо ви проявляєте занадто багато ініціативи, це тільки показує вашому партнеру, що вам більше треба. Це тільки показує вашому партнеру, що ви в ньому більше зацікавлені, ніж він у вас. І це якраз таки та помилка, яка робить так, щоб партнер навпаки розслаблявся. Він буде все менше писати, він буде все менше телефонувати, він буде все менше проявлятися. Адже в його голові це звучить так: а навіщо мені проявлятися, якщо вона бере ініціативу на себе і робить все замість мене? Мало того, що вона бере на себе чоловічу позицію, і це вже створює перекос в стосунках. Так більше того, вона дає можливість чоловіку занадто сильно розслабитись і, знову ж таки, не закриває його інстинкти, які повинні в нього працювати в стосунках. Про інстинкти, до речі, я розповідаю на своїх навчаннях по цінності, тому кому цікаво, проходьте навчання, все дізнаєтеся. Так от, коли вона проявляє якомога більше ініціативи, партнер тим самим може розслабитись і відійти трішки назад. Він відходить трішки назад, проявляє менше ініціативи, менше пише, менше телефонує, менше вчинків робить. Чому? Тому що ви стаєте в чоловічу позицію і починаєте цього робити більше. І потім, коли ви вже приходите на навчання по цінності до мене, ви дивуєтесь, чому ж відношення чоловіка змінюється. Чому? Тому що ви починаєте ставати в жіночу позицію, ви стаєте м'якою, ніжною квіточкою, яка цінною для партнера стає. І він починає включатися, його інстинкти починають працювати, і у вас поряд із вами з'являється класний чоловік. Але Яся цього не побачить, Яся про це ніколи не дізнається, тому що Яся не проходить навчання по цінності. Ну і третя помилка, яка видає, що у Ясі низька самоцінність, це те, що вона провалюється у позицію рабині.
Позиція рабині – це тоді, коли жінка стає зручною, тобто вона починає боятися говорити про свої бажання. Тобто це абсолютно нормально. Коли тобі чогось хочеться, тобі хочеться турботи, можливо, тобі хочеться більше уваги, можливо, тобі потрібна якась допомога, можливо, потрібна якась порада. Це абсолютно нормально партнеру, з яким ти спілкуєшся, про це сказати. І нехай він сам обере, він може тобі допомогти чи ні. Дай йому цю можливість, дай йому цей шанс. Але дівчина, яка стає зручною, вона боїться бути, можливо, там занадто складною для партнера, вона боїться щось попросити, тому що вона боїться почути «ні». Тому, відповідно, вона провалюється в позицію рабині. Також зручна дівчина – це та, яка боїться вимовити, висказати незадоволення стосовно чогось. Дуже багато таких проблем є в дівчат, які приходять до мене на навчання, і саме тому я створила урок про те, як ми виходимо з конфліктів, і про те, як ми екологічно повідомляємо партнеру про те, що нам щось некомфортно, щоб це йому не було боляче чути, але щоб це спонукало його це змінити, так? Тобто правильне формулювання повинно бути. А Яся, замість того, щоб хоч якось це сказати, вона взагалі це не говорить, коли їй щось не влаштовує, можливо, вона десь там відчуває себе небезпечно поряд з ним емоційно, можливо, якісь речі він робить, які їй не подобаються, можливо, вона в якихось питаннях йому не довіряє, можливо, вона його ревнує. І вона боїться про це сказати, тому що вона просто боїться, що він від неї піде, тому що вона щось сказала лишнє. І дуже багато починає ставатися ситуацій, де чоловік порушує її кордони, вона, відповідно, ніяк на це не реагує, вона все більше і більше провалюється в позицію рабині, стає все більше зручною, і чоловік що робить? Він не цінує це, а він навпаки починає відноситись рівно так, як до дівчини, яка знаходиться в позиції рабині. Тобто не цінує її, не приділяє їй час, не турбується про неї, не закриває її потреби, не хоче її дивувати і робити сюрпризи, тому що він просто не зацікавлений. Чому? Тому що вона сама себе на перше місце не поставила. І у всіх цих трьох показниках чітко прослідковується. Яся в себе не на першому місці. Яся не в собі зацікавлена, не в своєму щасті, не в своєму комфорті, не в своїй яскравості життя. В неї немає того фундаменту, про який я завжди розповідаю. Яся зацікавлена в тому, щоб був щасливий партнер. А партнеру не потрібні половинки. Партнеру потрібен також цілісний партнер. Якщо вам цікаве навчання по жіночій цінності, якщо ви хочете більше дізнатися про мій погляд, просто пишіть слово «богиня» в інстаграм Maria Gartinger, я відправлю вам свій безкоштовний урок. Ну або заповнюйте анкету передзапису, і я сама вам відправлю інформацію про своє навчання по жіночій цінності.